Ворог замінував третину наших земель. Це більше за територію Румунії та Британії. У М В С кажуть, щоб розмінувати Україну, знадобиться більше п'яти років. Основна увага на першому етапі – розмінування будівель у вже деокупованих населених пунктах. А таких тільки на Харківщині третина області. У звільнені села сапери виїжджають щодня. Що знаходять у хатах і клунях і як себе убезпечити, розказали Ірині Антонюк. Дивимося.
Ось так збирається на виїзд бригада саперів. Без захисту зараз нікуди. Кожною бригадою їздить фельдшер. Сьогодні це Андрій Овсепян. Ще до Нового року працював медбратом у дитячій лікарні, але вирішив, що тут він зараз потрібен більше.
Фізично і морально, дужче морально, ніж фізично. Сили хватає, всього хватає, допомагаємо, будьмо крепкі.
Їхатимуть на бойовій автівці, вся у дірках, але літає і навіть прошита наскрізь вивезла саперів з-під обстрілів, розказує водій Влад Шаповал.
З цієї сторони нічого не робив, вона як було, так і осталося. Тобто,
Це від обстрілів вона така.
так, це під обстріл попало, вона стояла тут. Рядом був приліт з двох сторін.
Заходимо до першого за списком двору. Це ще околиця Харкова. Сапери знаходять залишки снарядів від граду. Тут вже нічому взриватися, тож просто викопують і забирають. А це вже Циркуни під Харковом. Селище пережило окупацію, ба більше, після звільнення його нещадно обстрілювали протягом літа. В будинку брата Андрія загарбники ще й жили, розгромили його і невідомо, що залишили по собі, крім руїн. Тож покликали саперів, щоб перевірити територію. Саме так і треба робити, наголошують рятувальники. Першими заходити до таких будинків вкрай небезпечно.
Діти, конечно, страшно.
А це вже будинок Олександра, його теж розбили окупанти, а у дворі натягнули розтяжку.
Вот так было привязано сюда и тянулось туда.
Виявилося, що загарбники залишили тут сигнальну міну. Вона невеличка, але якщо розірветься поряд, наробить лиха, розказує сапер Богдан. Дуже маленька, її дуже легко не помітити. Ми б не, ну, ми коли заходили сюди, ми б її навіть не побачили.
Ні.
І це такого дуже багато зараз в дворах позалишалося?
Так. На, тим паче на а, дачних кооперативах, садові товариства, там дуже багато таких.
А ось це вже велика протипіхотна і дуже підступна міна. Її ще називають армійці «відьма». Вона підстрибує вверх, розривається у повітрі і осколками вбиває все навколо. Залишили загарбники таку на околиці городу, і власник будинку буквально дивом її помітив. На щастя, правильно встановити окупанти її не встигли.
Бачите, її дуже важко, якщо вона встановлена, ну, як Як треба її встановлювати, то побачити її дуже важко. Тим паче ця територія була давно вже деокупована. І так як трава лягла, її побачити дуже важко.
Зараз дуже важко розгледіти міни, наголошують сапери. Трава впала, дощі розмили землю. Просять людей взагалі не ходити по бездоріжжю та у ліси, бо скільки там ще залишилося російського мотлоху, ніхто не знає. А в першу чергу піротехніки зараз перевіряють будинки та підходи до комунікацій. І на зараз вже знешкодили майже п'ятдесят тисяч снарядів на Харківщині. Всі ось такі уламки снарядів, що знаходять сапери, вони потім відправляють на кладовище ракет. У Харкові зібрали ціле поле зі снарядів, якими загарбники обстрілюють регіон. Територія величезна. Тут шматки крилатих ракет, артилерії та залишки касетних боєприпасів. Кожен з цих уламків допоможе довести військові злочини окупантів. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.